Вітаю вас, дітки! Продовжуємо разом з вами вивчати букви та звуки. Артикуляційна гімнастика, усмішка, губи в усмішці, зубів не видно, повторити вправу три-чотири рази. Хоботок. Витягнути зімкнені губи вперед трубочкою, утримувати їх у такому положенні підрахунок від п'яти до десяти. Правий усмішка і хоботок чергувати. Дихальна вправа, веселі кульки, дмухання на повітряні кульки, які висять зверху над головою. Дітки, послухайте загадку. Нам кімнату замітає, у куточок заглядає, шур-шур-шур, туди-сюди, і чистенько в нас завжди. Так, вірно, це віник. А який ви чуєте перший звук в слові віник? Так, звук В. Сьогодні ми з вами поговоримо про букву В, звук В. Погляньте, диво дивовижне, таке ж цікаве, бо живе. Зрослись на гілочці дві вишні. Висять собі, як буква В. А на що вона схожа? Гроно винограду, цифра тринадцять, велосипед, метелик, окуляри, вітрила. Розгляньте малюнок, назвемо предмети, які на ньому зображені. Велосипед, віник, вікно, виделка, віночок, відро, ваза, вишня. На який звук починаються ці слова назви? Так, на звук В. Спробуємо його вимовити. Стулені губи витягуємо вперед і поштовхом повітря з голосом швидко розкриваємо їх. В. Отже, перешкоду для струменя повітря створюють губи. Тому звук В приголосний. Розгляньте малюнок. Хто на ньому зображений? Ведмідь, вовк, віслюк, вівця. Чи однаково ми вимовляємо звук В? Ні, вірно. В словах ведмідь, вовк звук вимовляємо твердо В. В словах віслюк, вівця м'яко В. Отже, приголосний твердий звук В на звуковій схемі позначають однією рискою, а приголосний м'який звук В на звуковій схемі позначають двома рисками. Читаємо по складам. В, А, Ва, В, О, Во, В, У, Ву, В, И, Ви, В, Е, В.
А, В, Ав, О, В, Ов, У, В, Ув, И, В, Ив, Е, В, Ев. Молодці! Послухайте чистомовку і пропоную вам її вивчити. Ва, ва, ва. Ми вивчаємо слова. Ву, ву, ву. Пісню знаємо нову. Ви, ви, ви. Котика злови. Ве, ве, ве. Корабель пливе. Ві, ві, ві. Зошити у нас нові. На письмі звук В, В позначають буквою В. Буква В така цікава. Стовпчик вниз, дві дужки справа. Так в алфавіті живе, всім потрібна буква В. Спробуйте зліпити букву В з пластиліну, а коли зліпите, спробуйте показати її. Також можна викласти букву В. Самостійно в зошиті напишіть літеру В. Ви молодці, у вас все чудово виходить. Дякую за увагу!